Разом з оплатою.
Дякую. Юрій Штопко.
Е, Хочу сказати, що дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік е, медіакорпорація RIA самостійно проводила таку акцію. Е, Акцію «Я хочу жити». Ми можемо сказати, що ми її і відновлюємо, і продовжуємо. Е, В дві тисячі дев'ятому році було е, реалізовано е, цю акцію, були закуплені два автомобіля швидкої допомоги, один автомобіль е, за благодійні е, кошти, які були зібрані, було зібрано близько сто п'ятдесят чотири тисячі гривень. Це в дві тисячі восьмому році, тоді, звичайно, трошки нам криза не допомогла. Е, Це було близько тридцяти тисяч умовних одиниць доларів, можна сказати, що зібрали тернополяни, е, на, е, автомобілі швидкої допомоги. І ці автомобілі були представлені, е, в дві тисячі дев'ятому році. Е, Були куплені, акція пройшла, я думаю, досить позитивно. Ви можете бачити невеличким таким самим логотипом автомобіль їздить, е, по місту і, е, працює на станції швидкої. Звичайно, закликаю всіх і колег, е, з інших телеканалів, і медійників, щоб вони так само долучились до цієї акції, підтримували і, основне, інформували населення міста в цій акції, яка зараз проходить і яка стартує сьогодні. Дякую.